Скоріш за все, ви бачили ось таку дискету. Це 1,44 МБ в неї ємність. Можливо, ви бачили і таку дискету. Це дискета ємністю 1,2 МБ, типу розміру 5,25 дюйма. Але навряд чи ви бачили ось таку дискету. В наш час, а знімаю я це відео, якщо що, у 2025 році, тож якщо ви дивитесь це відео в якомусь 2050 році через якийсь нейроінтерфейс, то нащадки вам мої вітання. Отже, якщо зараз потрібно передати дані між двома пристроями, то, скоріш за все, ми користуємось швидкісним Wi-Fi, тобто бездротовою передачею даних. Іноді ще використовуються ось такі пристрої. Це USB Flash, він же USB Drive, він же твердотільний накопичувач з інтерфейсом USB. Всередині цього невеличкого пристрою, ну конкретно цього 32 ГБ, але є там і на 256, і на 512, і більше гігабайт ці накопичувачі. Всередині тут знаходиться невеличка мікросхема пам'яті, яка дозволяє записувати, зберігати і зчитувати дані дуже швидко, да, наприклад, USB, якщо 3.0. І що для нас важливо, ця мікросхема вона дозволяє роками утримувати дані на ній без додаткового живлення. Тобто для того, щоб записати і зчитати дані, потрібно живлення, 5 вольт сюди подається через USB. Ну, а так вона у нас зберігається і живлення не потребує. Але давайте повернемось трошки назад. В ті часи, коли USB-накопичувачі були дорогі і мали малу ємність, популярні були DVD-диски. Тобто це лазерний disk оптичний ємністю 4,7 ГБ. Цей disk односторонній, були ще двісторонні, відповідно на двосторонній можна було записати більше 8 ГБ, але вони були не дуже практичні, тому що з якоїсь сторін все рівно залишались відбитки, а відбитки не бажано на дисках. Отже, давайте ще трошки повернемося раніше. Ще раніше використовувались CD-диски. Тобто це теж оптичний disk ємністю в даному випадку 700 МБ. Вони були, наскільки я пам'ятаю, від 600 до 800 МБ ці диски, на які можна було записати інформацію і перенести від одного computer до іншого. Відповідно, для того, щоб зчитувати DVD-диски, використовувались DVD-приводи, тобто вони повинні були як мінімум вміти читати, це ще вміє записувати диски. Ну а для того, щоб зчитувати CD, потрібні були CD-ROM приводи. Це, до речі, Toshiba односкоросний Під IDE, я навіть не знаю, працює він чи ні. Цей свій час мені він дістався просто так, якщо ми побачимо. Тут написано 96-й рік і виготовлено в Японії. Тобто це ще ті часи, коли електроніка виготовлялася не в Китаї дуже масово, а в Японії. Ну, Японія, Тайвань в кінці 80-х, на початку 90-х, ну і Сполучені Штати, це, напевно, були основні виробники електроніки. Але давайте повернемось ще трошки раніше. До того, як з'явились CD і DVD-диски, були дискети. Я думаю, що багато хто ще пам'ятає отакі дискети. Відповідно, це дискета на 1,44 МБ. Да, давайте порівняємо. 700 МБ, 4,7 ГБ і 1,44 МБ. Відповідно, ні про яку музику, ні про які там навіть малюнки передавати на цій дискеті, ну, не поміститься там в поганій якості, хіба що декілька малюнків можна помістити. Але ці дискети були в ті часи, коли комп'ютери не те, що відео чи музику, а й малюнки не дуже гарно обробляли. Отже, на таких дискетах в основному різні там текстові файли, може якісь невеличкі бази даних передавалися, електронні ключі і так далі. Отже, що ми бачимо? Це доволі таки жорсткий пластиковий корпус. Тут є шторка, вона автоматично відкривається, коли дискета вставляється. І всередині ми бачимо сам disk. Disk сам пластиковий, на нього нанесене магнітне покриття. Disk двосторонній, відповідно, в дисководі там дві магнітні головки. Головки пересуваються вздовж радіусу і, відповідно, зчитують дані. На дискеті є віконце, яке, якщо ми відкриємо, то таким чином ми захищаємо від запису. Для того, щоб працювати з такими дискетами, використовувались відповідні дисководи. Тобто це дискета 3,5 дюйма і 3,5 дюймовий дисковод. Тут цей дисковод спеціально без кришки, щоб можна було побачити, що відбувається, коли вставляється disk. Відповідно, disk вставляється. Тобто disk вставляється і притискається механізмом, і він вже нікуди не втече. Відповідно, далі розкручується двигун, обертається більш-менш постійною швидкістю і, подаючи на нього команди через інтерфейс, зчитуються або записуються дані. Якщо нам треба витягнути дискету, ми натискаємо на кнопку, і дискета трошки виїжджає, потім ми її можемо вийняти. Але мало хто працював з глядачів, я впевнений, з такими дискетами. Це дискета 5,25 дюйма.
Відповідно, у неї гнучкий пластиковий пакет, всередині теж disk пластиковий з нанесеним магнітним покриттям. Але ця дискета набагато більша, ніж попередня, так? Якщо ось так ось порівняти. Але на ній вміщується ще менше інформації. Або 720 кБ, або 360. Як ми бачимо, саме ця дискета виготовлена в Болгарії для системи ES5287. Для того, щоб прочитати таку дискету, потрібен вже ось такий 5,25 формата дисковод. Відповідно, це теж написано, що зроблено в Японії. І дискета вставляється, відповідно, ось так. Вставили дискету і потрібно закрити цей важелем, закрити, інакше вона не буде читатися. Ну, це я продемонструю пізніше. Відповідно, дискета не вилітає сама, її треба витягати. І тут, до речі, для захисту від записі потрібно заклеїти якимось, наприклад, скотчем ось це віконечко. Якщо тут ми навпаки відкриваємо віконечко для того, щоб захистити від запису, то тут ми це віконечко заклеюємо. Повторюю, можна ось таким ось дисководом прочитати цю дискету, а можна ось таким, він навіть в кадр не влазить. Відповідно, це подвійний стаціонарний накопичувач, як ми бачимо, електроніка 6022. Тобто, якщо мовою оригіналу, то накопитель на гибких магнітних дисках. Відповідно, такі ось тут дверцята відкриваються, закриваються. Відповідно, ось так повинна вставлятися дискета. Але ось тут щось заважає. Я навіть не знаю, чого це і що це. Можливо, це коли ця система увімкнена, воно дає можливість вставити дискету, бо я ніколи ним не користувався, тому не знаю. Але дискета одна, дискета друга. Відповідно, в такий дисковод теж колись вставлялись. Це, наскільки я розумію, з учбового класу колись була якась система електроніка НЦ. І відповідно на цілий клас комп'ютерів, скільки там було декілька комп'ютерів, може там з десяток, і відповідно інформація на них роздавалась з дискет на такому ось дисководі. А ось таку дискету, впевнений, бачили одиниці не те, що працювали з нею. Це 8-дюймова дискета. Тобто ми бачимо, що ідея така ж сама, що у цієї дискети гнучний пластиковий такий пакет, який, да, ну, доволі легко його там зігнути чи навіть зламати. Як ми бачимо, це для системи ES5274, Знову ж таки, зроблено в Болгарії, але ці дискети були розповсюджені в кінці в 70-х, середині і ще навіть в кінці 70-х років. Не тільки, звичайно, для системи ЄС, це єдина система комп'ютерів, яка була розроблена. Отже, якщо дискети 3,5 були популярні десь в кінці 80-х до середини 90-х, поки не з'явилися доступні лазерні диски і приводи для них, то 5,25 дискети були популярні десь на кінці 70-х, початку 80-х, десь до середини 80-х років. А 8-дюймові дискети, вони в основному використовувалися в 70-х роках. І я бачив навіть відомості, що є дисководи, які сумісні навіть з IBM PC, 8-дюймові дисководи, але все рівно в основному вони використовувалися в більш великих машинах, так званих міні-комп'ютерах або навіть мейнфреймах. Оскільки систем, які використовували дані дискети, було багато, і майже кожен виробник якийсь свій формат вигадував для цих дискет, то є різні дані, скільки на таку дискету можна записати. І 180 кБ, і 360, і 500, якщо почитати можна, і навіть 1 МБ, і навіть трошки більше були якісь системи, які могли записати на таку дискету. Але все рівно 8 дюймів, наскільки вона велика, навіть якщо 1 МБ, це менше, ніж дискета 1,44, яка по площі в 4 рази менше. А все чому? Тому що технологія вдосконалювалась. Відповідно, ми тут бачимо, що тут написано 2HD, 2HD, тобто це подвійна, HD це подвійна щільність, а це подвійна від подвійної. Тобто 720 це HD, а 2HD це 1044. На жаль, як працювати з 8-дюймовою дискетою я показати не можу, бо в мене просто немає 8-дюймового дисковода. Але як працювати з дискетою 5,25, а також 1,44, або як працювали колись, зараз вже, звичайно, крім тих, хто цікавиться історією ретро-комп'ютерів, не працюють, то зараз я покажу, як це робиться. Отже, для початку disk потрібно відформатувати. В останні роки дисководів і дискети, як правило, вже поставлялись відформатовані, але все ж таки іноді їх потрібно було форматувати, тобто розмітити для запису файлів. Робилось це командою формат.
Відформатую дискету 1.44, вона в дисководі B, тож формат, Enter. Процес це не швидкий. Отже, форматування завершено, можна назву дискети, це буде. Наступний не треба. Тепер як переглянути, що на дискеті? Ну, на дискеті B, відповідно, нічого нема, бо вона відформатована. А на дискеті А щось є. Тепер можна всі файли скопіювати з дискети А на дискету Б. Тобто ця команда каже, що треба всі файли з дискети А скопіювати на дискету Б. Перевіряємо. Чудово. Ну, а можна скористатися відомою програмою, такою як Norton Commander, яка значно спрощує під DOS роботу з файлом. От ми бачимо, у нас є B, у нас є disk А, файли однакові, з А були скопійовані на B. Тепер можна взяти, наприклад, на А видалити всі файли і знову скопіювати їх, але вже з дискети B.
Файли маленькі, тому сам процес займає доволі мало часу. Якщо б нам потрібно було файл близько 1 МБ скопіювати, то це зайняло, звичайно, часу трошки більше. Ну і в цій же програмі можна подивитися відомості про дискету. Як ми бачимо, що 1,4 повністю дискета справна і зайнята 20 кБ. А якщо ми подивимося відомості по диску А, тобто 5,25, то ми узнаємо, що усього 1,2, але вільно тільки 892 кБ. Це через те, що деяка частина disk вона пошкоджена, і при форматуванні ці пошкоджені кластери, а disk розбивається на такі кластери, то вони були позначені як погані і не використовуються при копіюванні файлів, для того, щоб не втратити інформацію. Ось таке от відео. Якщо було цікаво, ставте лайки, задавайте питання, може якісь ще є ідеї, про що зняти відео. Всім гарним людям дякую за перегляд. До побачення.